Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто чотири. Квадрат і прямокутник мають однакові периметри. Сторона прямокутника дорівнює шістнадцять сантиметрів, а його площа сто дев'яносто два квадратні сантиметри. Знайди площу квадрата. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Спочатку розберемося з прямокутником. У нас є одна сторона прямокутника і є площа прямокутника. Оскільки площа – це добуток двох сторін, то щоб знайти іншу сторону, нам треба площу поділити на довжину однієї сторони. Записуємо тоді перше. Ми можемо навіть формулу записати, що щоб знайти, наприклад, сторону B, нам треба площу S поділити на А. І це дорівнює. Площа у нас сто дев'яносто два квадратні сантиметри. Треба поділити на шістнадцять. І це дорівнює. Можна, звичайно, куточком ділити. Давайте сто дев'яносто два ми запишемо як сто шістдесят плюс тридцять два. Обидва ці доданки легко поділяться на шістнадцять. Розкриваємо дужки, то це можна записати як сто шістдесят, що ділиться на шістнадцять, додати тридцять два, що ділиться на шістнадцять, і це дорівнює сто шістдесят на шістнадцять, якщо поділити, це буде десять, додати, а тридцять два поділити на шістнадцять, це буде два. Ну і разом це буде дорівнювати, давайте перенесемо, дванадцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Ми квадратні сантиметри поділили на сантиметри. Сантиметрів пишемо, це в нас буде тоді інша сторона, інша сторона прямокутника. Є? Ну добре. Якщо інша сторона прямокутника у нас дванадцять сантиметрів, то ми можемо знайти периметр, тому що периметр у нас квадрата дорівнює периметру прямокутника. Пригадуємо, як знайти периметр прямокутника. Отже, пишемо, що P дорівнює два, а в дужках у нас буде А плюс Б, де А і Б – це сторони. Чому? Тому що протилежні сторони прямокутника у нас рівні. Ну що ж, це буде два, що множиться. Одна сторона у нас шістнадцять, а інша B ми знайшли дванадцять. Додаємо, то це буде два, що множиться на двадцять вісім. Ну і це буде дорівнювати п'ятдесят шість. Так, ми сантиметри додавали до сантиметрів, то це у нас буде сантиметри. Це буде периметр. Периметр прямокутника.
прямокутника. До речі, виходить, що і п'ятдесят шість сантиметрів це буде периметр квадрата також, за умовою вони однакові. Добре, якщо периметр квадрата у нас виходить п'ятдесят шість сантиметрів, то як нам знайти, чому дорівнює сторона квадрата? У квадрата всі чотири сторони рівні, то його периметр обчислюється як чотири помножити на А. То давайте, напевно, напишемо так, пишемо третє, оскільки у квадрата периметр P дорівнює чотири а, так, то, щоб нам знайти А, нам треба добуток поділити на чотири, то пишемо А дорівнює P периметр, що ділиться на чотири. І це дорівнює, в нашому випадку периметр і квадрата, і прямокутника однаковий, п'ятдесят шість сантиметрів, то ми п'ятдесят шість ділимо на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, сорок поділити на чотири це буде десять, а шістнадцять на чотири це чотири, тут разом буде чотирнадцять. То записуємо, що частка у нас дорівнює чотирнадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде сторона квадрата. Добре, ми знаємо сторону квадрата чотирнадцять сантиметрів. Тепер треба знайти, нас запитують площу квадрата. Записуємо четверте. Ну і пригадуємо, що площа квадрата S це А у квадраті або А, що множиться на А, і це дорівнює. Замість А ми пишемо чотирнадцять, що множиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Хто пам'ятає, чому дорівнює чотирнадцять в квадраті, одразу може написати відповідь. Я, наприклад, на жаль, не пам'ятаю. Ну що ж, як можна зробити? Можна в стовпчик перемножити, але можна і записати це таким чином, напевно, як чотирнадцять це на десять плюс чотири. Давайте запишемо це як чотирнадцять, що множиться на десять плюс чотири. Розкриваємо дужки, буде чотирнадцять, що множиться на десять, плюс чотирнадцять, що множиться на чотири. І це дорівнює. чотирнадцять на десять це сто сорок. Додати. чотирнадцять на чотири це буде п'ятдесят шість, тому що п'ятдесят шість поділити на чотири це отримали чотирнадцять. Пишемо плюс п'ятдесят шість. І разом це дорівнює. Так, сто сорок плюс п'ятдесят шість це буде сто дев'яносто шість. Ми сантиметри множили на сантиметри, то в нас будуть квадратні сантиметри. І записуємо, що це у нас площа квадрата.
Є. Ну що ж, ми порахували площу квадрата, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, площа квадрата у нас сто дев'яносто шість квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке комплексне завдання на повторення про периметр і площу квадрата і прямокутника. На цьому вправу завершено.